Вітаю, малята! Пропоную вам відгадати загадки. Слухайте уважно загадки та відгадуйте. Дрібненький дощик сумно плаче, і листячко жовтогаряче з дерев поволі опадає. Яка пора це наступає? Осінь. Пригадаємо осінні місяці. Хто за серпнем приходить, літо червоне проводить, бабине літо закликає, в школу діток відправляє. Який це місяць? Вересень. Чарівник прийшов у ліс, фарби, пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Місяць жовтень. Капле з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг. Почорнів без листя сад, що за місяць? Листопад. Повідайте, діти, хто те добре знає, яке коротке літо восени буває? Бабине літо. Без рук, без ніг, на гору побіг, рукавом махнув, дерево зігнув. Вітер. Золоті метелики з дерева летять, крильцями своїми сумно шарудять. Листопад. То чорна, то сива по небу ходила, набив її вітер, сльози розпустила. Хмара і дощ. Вкриває землю і океан, а називається туман. Коли нема, чекають, коли прийду, тікають. Дощ. Висить сито, не руками зроблене. Павутина.
Коли восени стає прохолодно, на вікнах з'являється він, але не сніг. Що це? Іній. Листя жовте облетіло, парки та сади укрило. Та поглянь на гілочки, що горять, немов свічки. Восени зачервоніла рясно-рясно горобина. Тремчу, тремчу, змерзаю, холодним всім вітрам сорочку золотую по клаптикам роздам. Осінній ліс. Восени вони летять на південь, а навесні повертаються назад. Хто це? Птахи. Чудово! Молодці!